Заміну усім відомого магазину «Берізка» шукають вже давно. Півроку тому влаштували конкурс на кращий проект новобудови, у якому брали участь місцеві архітектори, але переможця обрати так і не змогли. Тоді влаштували другий тур і запросили до участі відомих архітекторів. Цього разу переможця визначили.
Підійшов досить, скажімо так, з душею до цього проєкту. Він відчуває архітектурне середовище саме Чернівецької такої вулиці, да, відчуває масштабність, відчуває, ну, як на мене, я вважаю, що робота одна з кращих.
Переможець проекту чернівчанин Олександр Кордунян почав думати над ідеєю нового будинку ще давно. Вивчав стилі будівель на цій вулиці впродовж років. Це допомогло знайти найоптимальніший варіант. За реалізацію взявся, коли дізнався про другий тур конкурсу. Надихнула архітектора віденська сецесія Отто Вагнера.
І ми хотіли знайти ту от межу між сучасним, минулим, співрозмірність тих от об'ємів по висотам, по пропорціям, по парцеляції. Ми хотіли от саме так толерантно, акуратно вписатися в цю забудову, загальну забудову вулиці Кобилянської.
Шестиповерховий будинок Олександра Кордуняна відрізняється поєднанням гострих кутів та плавних вигинів із незвичними арками, а також тим, що у дворику будівлі розмістять сад. Про перші враження від проекту ми дізналися у перехожих.
Берізка низького зросту тут, і вона тут не вписується, як мені. Так, тут якась будівля би здалася красивіше, щоб доповнила той чудовий ансамбль, який є на вулиці нашій Панській.
Я б краще їм порадила зробити ремонт в Берізці, якось оформити більше її зовнішній дизайн, а не ставити ще одну будівлю нову. Ну, бо Берізка — це якби Кобилянська асоціюється з нею взагалі, ну, у мене, в принципі.
Це є частиною нашого міста. Кожен день я сюди приходжу, я беру, всі люди знають про це місце, а заміняти саме таке місце, я вважаю, що не треба. Тим паче під нову будову. Відреставрувати, якщо є багато грошей, так, можна. Але заміняти – ні.
Перед тим, як розпочати будівництво, проект обговорять із мешканцями вулиці та міста. Кажуть, усі зауваження щодо новобудови будуть враховані обов'язково. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.